Футбольний матч між командами «Футбольна академія Тернопіль Ю п'ятнадцять» і «Арсеналом» з Чернівців відбувається на стадіоні Академії в Тернополі. У червоно-білій формі грають господарі поля. Це другий тур всеукраїнського турніру серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У першому таймі тернополяни тричі відзначилися у ворота суперника. У другому ще двічі. Гравці «Арсеналу» у цьому матчі голів не забивали. У підсумку п'ять нуль на користь футбольної академії Тернопіль Ю п'ятнадцять. Головний тренер «Арсеналу» Сергій Заболотний розповів, це друга поспіль поразка його команди під час цього турніру.
Дуже важка гра. Е, Займалися останні, наверное, півроку на штучному покритті і вийшли на натуральне покриття, і ножки поплили. Перший тайм ще трималися, але у другому дуже тяжко. По, по тому такий, такий рахунок.
До цієї гри готувалися п'ять днів, розповів капітан команди «Футбольна академія Тернопіль Ю п'ятнадцять» Владислав Оснік.
Було фізичні тренування, тактичні, е, там також і віддих правильно поставлений. Е, ну, я думаю, результатом задоволений і я, і тренер, і вся команда. Але, звичайно, е, і суперник дозволяв так грати, тому результат по грі.
Незважаючи на результат п'ять нуль, головний тренер п'ятнадцятирічних тернополян Ростислав Ціх каже, грою команди незадоволений.
Ну, якщо так коротко по гарячих слідах, ну, зрозуміло, суперник е- був трішки слабший від е- моєї команди. Чесно, я грою, хоча хоч ми виграли п'ять нуль, але я грою не задоволений. Ну, будемо трошки говорити з хлопцями. Не було ігрової дисципліни на полі, коли вже був великий рахунок. На жаль, кожен же хоче забивати, тягне ігрове, е, одіяло на себе. Так не може бути. Що будемо розбиратися, значить десь будуть виходити другі люди грати, якщо до одних не доходить.
Це друга гра футбольної академії Тернопіль Ю п'ятнадцять на цих змаганнях. Попередній матч зіграли в нічию з однолітками з Прикарпаття один один. Наступний матч тернополяни зіграють на виїзді з командою «Ліцей Вікторія» з Івано-Франківська. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.